Killykeen Forest park, County Cavan, Ireland. Рік тому ми вже були в цьому чудовому місці, а сьогодні ми приїхали по запрошенню ірландських організаторів, які зробили нам такий приємний сюрприз – велопрогулянку. І ми зараз будемо вирушати, брати велосипеди і будемо дивитися, який цей парк. А його територія дуже велика. Оце мої дівчатка такі круті.
О, глазки открывайте.
Нарешті збулася мрія моєї донечки сісти на велосипед, бо вже рік в Ірландії, а ще ні разу не каталися. Помчала ніби в Україні на всіх парах. Юху! <laughs> Алінка, класно? Зібралися найвитриваліші, найсміливіші і ті, які люблять спорт. Так, найголовніший спортсмен осідлав велосипед.
Ножку как следует.
Ось і мій байк, якого я осідлала. І в мене все виходить. Ура! Я пам'ятаю, як їздити на велосипеді.
Поехала Леночка. Молодец, Ленуся. Так, маму догнать. О, Лена, молодец. Все окей. Все окей. Красота.
Всі дружно рушили в путь. Приємний сюрприз на дорозі. Конячка, яку всі хочуть погладити.
Яблоко, морковка,
Can they feed them? Can
Стас, хочешь дать яблоко? Стас, вот тебе Валя сфоткает.
Да, просто открываешь, Стас, ладошку, и она сама возьмет.
Стас, дай ей яблочко.
Яблочко она будет. Дай, Дай, она нанюхает.
Ah, you like this, all right.
Все, поехали.
He's too busy getting his photograph taken. Will I help you here? Good boy.
Старовинні ворота. Вірніше те, що залишилось від них. Дві колони.
Был gate. Закрывались ворота, потому что дальше мы идем в Hamilton Estate. Это what is it hotel?
No, it's an old house for people that used to own it many years ago.
Один із самих найстаріших воріт Ірландії.
Людей, которые владели всеми этими.
Like a landlord type thing.
Тут раніше було помістя багатих людей.
Are we all happy enough? Now, one thing we have to remember over this right here, which is, I think it's too much of a main road to come back to loop in. I think it's a little bit dangerous. We can head up along here. I'll take the first
Три великих дерева, які завезли з Європи бивші володарі цього маєтку. Вони дуже рідкі і дуже великі.
Отмазку можно будет, да?
По дорозі побачили велетенські дерева. Три дерева, ніби з якогось фільму про гоблінів та гномів. А їх коріння і стовбур, ніби якісь лапи динозаврів. Чотири велетня. Як чудовиська середньовіччя стоять і оберігають територію. Тут дуже гарні краєвиди. Ось і скінчився цей гарний день, наша велопрогулянка. Ми трохи втомлені, але ми дуже-дуже щасливі. Щоки рум'яні, настрій чудовий, все хеппі-енд. Супер! Всі щасливі та задоволені. Killykeen Forest park. День був чудовий.